І виключ. Йоу, привіт, з вами знову я, Владик, і ми залетіли в гонки, як я в прошлому відео і казав. Може, воно ще й не вийшло. Но я там все пояснив. Отака у мене тачила крута. Так, зараз треба роз'їздити її. Вже будь на гонках професіонал. А хоча краще вже просто по всій мапі. М, Класно, що в цих гонках є, ну, українська. Сеттінг, бачите, Ukraine. Так, набираємо газ. Погнали. Нітро. Ой. Це, якщо що, хардова гонка, вона одна з найважчих. За сімдесят секунд я її проїжджаю. Режимчик дуже крутий. Ой-ой-ой, бачили ж, який лютий дріфт? М. Привіт. Це, якщо що, я до кота. Ей! Бо вона тільки що тут спала, спала і прийшла. Помагать мені їздить. Так. Ну, валим прям хорошо. Ой, як забрав чекпоінт. Просто ви це бачили? Який лютий дріфт. Ну, ще на нову машину не вистачає. Моя машина за триста тисяч. Тут треба, може, хоча б там п'ятсот якихось тисяч назбирати. Ну, поки нікого нема, просто будемо так соло їздить, фармить. Чого я просто так не катаюсь, б- хоч так теж, да, дає гроші. Ну тут ще і за те, що, коротше, це гонки дають. А оці просто гроші, це типа дають гроші. Ну, бо паливо, типа, тратим, щоб, коротше, у нас було паливо. Це, напевно, так працює. Мені здається, да. Ось що я цим ходом ніколи не їду. Тихо.
І, якщо у вас машина, короче, тут крута, то вона має їхати так, що, ну, оцей по всій мапі там під цим completed. Якщо completed виростає і перевищує секунди, то значить, у вас машина хороша. Если не, так, трохи тормоз відпустили. На кінці дрифт. Дрифт. Зараз ще один кілометр, просто так накатаю. Все. По всій мапі. сто п'ятдесят кілометрів. <coughs> А, я тільки респавную reload. На початку, звісно, моя машина погано їде, але вже там на тринадцять відсотків то вже м, максималку. Ой. Бачили просто? Що це там таке було? Фух. Поворотники тут, кстати, ще треба. Тут ще треба дивитися на машину, бо я тут, короче, включив українську мову для того, щоб дивитися по статах машини. Бо якщо швидкість велика, то заноси, ну, заноси дуже сильно, поворотники погані. І, короче, газ спочатку дуже маленький, то для гонок вона прям не підходить, вона підходить просто кататися. <coughs> Ну, на гонках, ви ж розумієте, я можу більше, набагато більше фармити. Ну, ось вже сто п'ятдесят три кілометри проїхав. За гонку десь п'ять-чотири кіло... чотири з половиною кілометра проїжджаю. Вже сто тисяч є. Може, погнали на іншу гонку? Це я хоч. О, гонка по швидкості. О, а тут йде прогрес гонки. Значить, хтось тут є.
Звісно, тут не все прям переводиться. Ну, гонка на шосе, це ще понятно. О! Боже, тип, що в тебе з колесами? Он. А чого я другий? Просто easy. Ось чого ця гонка настільки легка. <coughs> Ну це просто прямо їхати. Тип крыса перегнав. О, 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 на цю гонку хочеться. Та ні, йдіть сюди, тут хорошо дають бабла. Складність важка. Я просто на прошлому аккаунті тут так ганяв. <coughs> У мене була машина за три мільйона. Ну, тут була оця обнова, що треба тепер електронна почта. А в мене не було зареєстрована <coughs> електронна почта, то мій аккаунт баба. Зник просто. Я ще розумію, да, якби б я створив новий аккаунт, у мене все сохранилось. Но ні, воно просто пропало. <coughs> Ну да, друзі тоді усі пропали. Ну і то в мене там бу- було п'ятдесят друзей, і то. Я поки ніякі запроси ще не приймав, буду потім вибирати. Ну тут я прям задрифтив хорошо. На благо, можна сказати. Просто як останню миль проїхав. сто шістдесят кілометрів наїздив. <coughs> Вже сто тридцять вісім тисяч. Да, я підхворів, то звук м, трохи буде скрипіти. Тихо. Я просто тут мікрофон поправляв. Погнали. Да, трохи тут прогавив моменти.
На пісках. Саме головне не задрифтить. Ось тут на прямій можна нітро юзнуть. І поворот, поворот! Фух. <coughs> Ай! <coughs> Фух. Наушники спали. Проблема. Цю гонку прям погано проїхав. Так, тут хорошо задрифтив. Прям на благо. Фу. Фух, проїхали. Наушники поправляю. <coughs> За сто п'ять секунд. О. М. Мені от прям музика подобається. Чітка така. Ти- На такий с- случай в мене завжди є нітро. Треба буде з- зайти зараз на налаштування именно для цієї гри і може вибрати іншу пісню. А хоча, ні, я лишу цю, хай буде ця. Ой, бо. Проїхав чекпоінт. Фух. Так, поки він тут буде йти. Ну, я зараз поставлю телефон на зарядку, зараз тільки вийду, бо мені ще треба взяти зарядку, я зараз.
Буся, ти що, хочеш мікрофон говорити? Так. Знову. Зараз будемо на гонках. Та Буся, не гризи зарядку. Ух ти ж киса. Біжи. Я думаю, чому моя зарядка не тягнеться? А м- мені її- а мені з- Буся гризе. Я ще знаю, є от такий прикол, що можна просто отак от накатувати гроші. Так. Буся. До картини ти той не достанеш. Так. Ну, поки нормально, женем, женем. Буся! Ай! Ох ти ж криса. Так. Dealership. Car dealer. Я тебе зараз сам як загризу. <coughs> Або картину повішаю.
Іди ти. Відійди ти від мене. А, ось де ці. Це зробив. Ну мені це не треба, ця підвіска. Ух ти ж! Та Буся! Боже! Так, ну у мене тут все прокачано. Ах ти ж! Котиха! Ти що? Хватить гризтись. Я тебе зараз сам як загризу. Ням. Ай. Буся! Поможіть! За, за мною кицька вчепилась. М, А як тепер вийти? А, точно. Буся на мене напала, що я аж телефон викинув з переляку. Ух ти ж, Буся! Так, що тут? По машинах! Дика ти кицька. Я поняв. Не, не підходить. А мене. Не. У мене більша швидкість. Моцик не підходить. двісті двадцять шість. М, двісті двадцять дев'ять. Окей. Ой. Оця от прям хороша. тридцять сім. У мене двадцять дев'ять. Де вона? Ось. Що в неї прискорення? Велике! Буся! Я не знаю, я її зараз на коридор виставлю. чотириста десять тисяч.
Окей, якщо в мене є умовно сто дев'яносто тисяч, то ця тачка сто дев'яносто п'ять. Тобто, якщо я її продам, зараз треба двісті тисяч дозбирати. Просто так покатаюсь. Ух ти ж! Все, сто дев'яносто є. Так, не туди. Карділер. Вийти з машини. <coughs> Ось оце, наверно, вода. А. Буся! Не гризи шнур. Окей, три, чотириста десять. сто дев'яносто, дев'яносто. Це буде триста. Ні, не вистачить. Ще треба сто тисяч нафармити. І ще на прокачку, коротше, десь. М, Ще точно сто тисяч. Тому. Рекс по всій мапі. І погнали. Саме головне, щоб Буся, блін, нам не заважала. А, погнали на іншу хардову. Блін. Там, коротше, треба дуже дрифтово точило. Ой-ой-ой. Ось що тут дуже погано їздить. Цікаво, як називається цей острів, де ми? Ой-ой-ой. Просто як залетів.
Щоб ви знали, я такий ютубер не із галімих. Хоча і хворію, всі нормальні ютубери просто не записують відео. А я сижу вдома, не йду в школу, але записую відео. Бо вона сьогодні відмінили школу із-за тривоги. Окей, це буде триста дев'яносто тисяч. А, ні, точно, ще дуже. А, я ж казав, підемо на інший хардовий. Це кільцева. Зараз подивимося, чи це те. Да! Бачите, тут два кола. Ну, тут прям машину треба не для гонок. Сюди прям маленькі машини, ну, з малою швидкістю, дуже сильно підходять. Ой-ой-ой. Да, трохи зрізав. Ну, чекпоінт же зарахувало. І то це ультра хардкова. Це ультра гіпер важка гонка. Ну, типа, це ще тільки перше коло. Да, я вже його проїхав. Попробую це коло з дрифтами проїхати. Може, зможу з дрифтами хоч трохи швидше проїхати. Або просто отак от буду клікати. Так, отут прям хорошо. Блін. Друге коло. Фух. Фух.
По всій карті трохи легше, найбільше дають. Не двадцять три тисячі, а скільки там? М, Там дають тридцять тисяч. Ну так. Газ тримаю, щось не їде. Боже. Фух. Хоча б чекпоінт забрали. Просто як я там застряв? Ви це бачили, як я застряв? І мені. Угу. Тут хоча б можна на великій швидкості завжди ганять. А тут прям без дрифтов на цій мапі, кстати, ніяк не проїхати. Так. Буся на вікно лізе. Хоче, наверное, вже на балкон. З'їм тебе після відео. Ну, на це відео вистачить. Я ще трохи пофармлю, вже нову машину куплю в наступному відео. Ну, всім пока!